На першому місці у нас, звичайно, допомога фронту, але на другому, логічно, це допомога хлопцям, які повертаються назад. Зараз ми знаходимося біля тренажерного залу «Bestrong». Це є 1/4 вже реалізованого проекту. Це зал, де займаються якраз наші ветерани.
Ми вже реалізували частково перший етап – це центр спортивного відновлення. Але попереду нас чекає реалізація ще трьох приміщень, і це центр відновлення, центр дозвілля та центр, де ветерани зможуть стаціонарно проживати.
Це наступне приміщення в реалізації цього проекту. Тут ми плануємо робити ветеранський хаб для їхнього відновлення, а також для займання кіберспортом, яке зараз дуже активно у нас впроваджується в життя. Звичайно, це приміщення практично на нульовому рівні, крім того, що є стіни, більше нічого немає. Відповідне, все, що потрібно для обладнання тут, починаючи з туалету, їхньої кухні і, відповідно, тут відпочинкової зони, на це все є потреба.
Зараз ми знаходимося в майбутньому центрі проживання для ветеранів, і тут тільки зароджуються початкові роботи. Ми потребуємо комплексних робіт для комфортного перебування їх у центрі. Ми плануємо тут зробити кабінет для ерготерапії, де ветеран зможе повернутися та пристосуватися до цивільного життя. Також має бути куточок для фізичного відновлення, також передбачаються якісь маленькі маніпуляційні процедури для відновлення. Також ігрова кімната, де вони можуть відволіктися та переключитися.
Зараз ми знаходимося на такому об'єкті, це друга частина нашого проекту, яка є частково вже реалізована. Дуже би хотілося до кінця 2025 року закінчити реалізацію цієї частини проекту. Ми зараз знаходимося на відпочинковій зоні, тут є місце для паркінгу, і цього року ми зробили повністю зовнішні роботи, утеплення, вхідні групи. Цього року ми робимо ще благоустрій навколо зі всіма доріжками, зі всім.
В цій будівлі має бути центр відновлення, де ми плануємо влаштувати ветеранів для того, щоб вони допомагали своїм побратимам відновлюватись. І для цього нам потрібно закінчити внутрішні роботи, це ремонт, це облаштування самоприміщення. І ми потребуємо саме обладнання для якісного відновлення, і це ударно-хвильова терапія, це електростимуляція, це магнітна терапія та УЗД.
Хотів би ще розказати, яку ми завели традицію вже у нашій громаді, це проведення ігор нескорених. Це зі цілої України приїжджають до нас ветерани, особливо які будуть займатися і в нашому центрі. Це є люди, які не мають чи ноги, чи руки, різної інвалідності. Відповідно, ці Ігри Нескорених ми цього року проводимо вже набагато масштабніше. Якщо там того року було 150 чоловік, то цього року ми плануємо 1000 або 1500 наших ветеранів.
Для реалізації наступного етапу нам потрібно обладнання для реабілітації.
А також для перевезення ветеранів з околиць нам потрібний транспорт.
Наш центр тільки розвивається, і ваша допомога дуже важлива.
Слава Україні!